Всім привіт! Сьогодні я покажу загальні плюси та мінуси шиншил. Почнемо з гарного. Шиншила – це милий, маленький і пухнастий звірок. Його постійно хочеться гладити і дивитись на нього. Шиншила – це маленька хмаринка, яку, коли береш на руки, навіть не відчуваєш її. Ще шиншили дуже класно і смішно їдять і купаються у піску. А якщо хочете дізнатись, як доглядати за шиншилою та що їм потрібно для життя вдома, то переходьте на канал та дивіться попереднє відео, або в кінці цього ролика буде посилання на нього. Так, далі. Плюси шиншил. Шиншили нормальні, а саме нормальні в обслуговуванні, не дуже дешеві та не задорогі. Ще з плюсів те, що вони нічим не воняють та є майже гіпоалергенними тваринками. Ще у цих пухнастиків майже не буває захворювань, але якщо неправильно доглядати за ним, то готуйтеся, можливо, вони будуть. Далі мінуси шиншил. Якщо шиншила почала хворіти, то мало ймовірно, що ви знайдете ветеринара, особливо, якщо це невелике місто, тому готуйтеся на всякий випадок самі. Якщо одній шиншилі буде нудно, то прийдеться завести ще одного друга. Клітка або вітрина повинна бути велика. До речі, якщо у вас клітка, як у мене, то з неї все висипається і треба постійно прибирати біля неї. І запам'ятайте, шиншила не буде бігати посередині дня завжди, а лише десь о сьомій годині вечора буде починати не спати і бігати, тому приготуйтеся ще до того, що шиншила по ночах буде гучною. Але, будь ласка, якщо немає колеса у шиншили, тоді випускайте пухнастика частіше, але не занадто часто, щоб шиншила не перестала йти до вас на руки. Ще з мінусів є те, що шиншила все гризе, і як ви можете бачити, у мого Буби згризаний майже весь дім, і полиці всі теж погризані, тому кормушка й колесо може бути металевими. І останній мінус на сьогодні – це те, що шиншил ні в якому разі не можна нічим годувати жирним і вологим. Це може призвести до проблем зі шлунком тваринок. Ось у вас на екрані вилізло два відео. Будь ласка, подивіться їх. Там дуже багато цікавої та корисної інформації для вас. Хто такі шиншили, як за ними доглядати та чим потрібно наповнити клітку для крутого та приємного життя з шиншилкою. З вас тільки лайк на відео та підписочка на канал. Всім па-па!